Фактори, що впливають на розвиток туризму, різноманітні і багатогранні. Наявність сприятливих факторів приводить до лідерства окремих регіонів і країн у світовому туризмі і, навпаки, небажані фактори знижують туристичний потік. Тобто фактори розвитку туризму – це найбільш істотні обставини й умови, що впливають на розвиток туризму в конкретному соціально-економічному середовищі. Фактори туризму в основному визначаються наявністю в країні або регіоні туристичних ресурсів. В Законі України про туризм туристичними ресурсами визначені пропоновані або такі, що можуть пропонуватися, туристичні пропозиції на основі та з використанням об'єктів державної, комунальної чи приватної власності. Таке визначення показує, що до туристичних ресурсів можна віднести все, що може бути використано для задоволення потреб туристів. По-іншому можна сказати, що туристичні ресурси – це сукупність природних і соціально-культурних комплексів та їх елементів, що сприяють задоволенню фізіологічних та соціальних потреб людини, відновленню їх працездатності, які при сучасній та перспективній структурі рекреаційних потреб і техніко-економічних можливостях використовуються для прямого і посередкованого споживання та виробництва туристичного продукту. Немає єдиного підходу до класифікації туристичних ресурсів, але їх можна умовно поділити на природно-географічні, історико-культурні та соціально-економічні. Природно-географічні ресурси включають природні об'єкти, умови та явища. До природних об'єктів відносять ліса, гори, води, флору та фауну та інше. До природних умов перш за все відноситься погода, клімат. Яскравим прикладом природного явища є північне сяйво. Цінність кожного елементу природно-географічних ресурсів для туриста визначається його унікальністю, спроможністю приносити естетичне задоволення та іншими якостями.
Історико-культурні туристичні ресурси – це сукупність створених у процесі історичного розвитку даної території пам'ятників матеріальної і духовної культури, які є об'єктами туристського інтересу. Матеріальною базою історико-культурних туристичних ресурсів є об'єкти культурної спадщини, які поділяються на археологічні, історичні, монументального мистецтва, архітектури та містобудування, садово-паркового мистецтва. Специфічною складовою туристичних ресурсів, що об'єднує історико-культурні і інші об'єкти, пов'язані з певними історичними подіями, з життям видатних людей, є біосоціальні туристичні ресурси. Соціальні та природні об'єкти, явища, події, походження яких тісно пов'язано як з територією України, де вони розташовані або відбулись, так і з територією тієї закордонної країни, в межах якої даний об'єкт, явище, подія первісно виникла, мають назву гомогенних туристичних ресурсів, тобто ресурси біпатриди. Яскравим прикладом є могила засновника хасидизму в місті Умань. До групи соціально-економічних туристичних ресурсів належить географічне положення, транспортна доступність, рівень економічного розвитку та добробуту суспільства, стандарти обслуговування, організація туристичного господарства, кількість зайнятих у галузі, тощо. Нагадую, що охарактеризовані туристичні ресурси визначають фактори розвитку туризму. Всі ці фактори можна умовно поділити на статичні та динамічні. До статичних факторів розвитку туризму відносяться природно-географічні і історико-культурні. Статичними вони називаються тому, що процес їхньої спонтанної зміни, як правило, руйнування, йде порівняно повільно. До динамічних факторів розвитку туризму відносяться ті, які визначаються соціально-економічними туристичними ресурсами. Динамічні фактори розвитку туризму підрозділяють на економічні, соціальні, демографічні, політико-правові, технологічні, екологічні, культурні. Всі динамічні фактори є похідними від діяльності людини. Ці фактори можуть змінюватися не тільки за часом, але й в просторі. Динамічні фактори підрозділяються на позитивні і негативні. До негативних стримувальних факторів відносяться, наприклад, криміногенність, тероризм, політична нестабільність і війни, економічні кризи, екологічні катастрофи, жорсткість туристичних формальностей, сезонні коливання попиту на туристичний продукт. Позитивні фактори підрозділяються на екстенсивні і інтенсивні. Під першим маються на увазі кількісні фактори розвитку туризму – це зростання кількості туроператорів і працівників, зайнятих у сфері туристичної індустрії, збільшення обсягів матеріальних ресурсів, що втягуються в розвиток сфери туризму, ріст числа об'єктів розміщення і харчування, збільшення обсягів транспортних засобів і відповідних маршрутів. Тоді як інтенсивні фактори розвитку туризму означають ріст головним чином його якісних показників. Основна боротьба туристичних підприємств у сфері міжгалузевої і міжсекторної конкуренції ведеться за ресурси, зокрема за ресурс вільного туристичного простору. Туристичний простір – це важливий природний ресурс. Туризм бореться за доступ до нього як з урахуванням інвестиційних цілей, так і для збереження вільного простору, необхідного для використання в рекреаційних цілях. Зручне географічне положення або велика кількість унікальних природних та культурно-пізнавальних ресурсів не гарантують економічний успіх і безперервний потік відпочивальників. Треба створити умови, необхідні для стабільного розвитку туризму, тобто створити туристичне забезпечення, складовими якого є наукове забезпечення. Воно містить в собі прогнозування перспектив розвитку туризму, розробку нових видів туристичного продукту на основі інноваційних технологій і матеріалів, підготовку висококваліфікованих кадрів для сфери туризму. Варто зазначити, що інноваційні ідеї – це стимулятори зростання галузі. Регіональний туристичний моніторинг ґрунтується на роботі по дослідженню туристичної галузі здебільшого некомерційними організаціями у сфері туризму і профільними освітніми установами. Другою мовою є організаційне забезпечення. Це розробка ефективних методів управління в туризмі, створення відповідних структур управління як на рівні держави, регіону, так і на рівні суб'єкту туристичної діяльності. Це рівень розвитку міжнародних зв'язків та участь в інтеграційних та глобалізаційних процесах, контроль та координація діяльності у сфері туризму з боку державних органів влади. Інфраструктурне забезпечення. Розвиток інфраструктури є драйвером туризму. Будь-які інфраструктурні зміни, транспортні зміни негайно ведуть до зростання туристичного потоку. Технологічне забезпечення, тобто наявність різних технологій у всіх сферах туристичної діяльності, починаючи від розробки туристичного маршруту до його реалізації та здійснення. Ну, наприклад, це бронювання проїзних документів, готелів, технологія транспортного обслуговування і розміщення, система харчування. Наступне – це нормативно-правове забезпечення, тобто юридичне закріплення законодавчих норм у вигляді правил, норм і вимог, обов'язкових для здійснення туристичної діяльності, наприклад, оцінки якості туристичних послуг, їх сертифікації. Державні органи влади повинні створити Однакові правила гри для всіх, для того, щоб налагодити ефективну координацію діяльності у сферу туризму з боку державних органів влади, наявність сприятливих умов для розвитку приватного сектору. Екологічне забезпечення. Воно передбачає використання екологічно безпечних туристичних ресурсів в екологічно безпечних районах, а також рівень охорони та безпеки. Інформаційне забезпечення спрямоване на підтримку достатнього рівня поінформованості про туристичний продукт, у тому числі через мережу туристичних інформаційних центрів.